Привіт! В цьому відео ми навчимося працювати з S Q L, ми навчимося додавати, редагувати та видаляти різні записи з бази даних. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger крапка ком. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Перше, що ми з вами зробимо, так це давайте навчимося додавати певні записи в якійсь таблиці. В минулому уроці я вже створив таблицю Users, і саме в цю таблицю я спробую тепер додати якийсь новий запис. Е, Для початку мені потрібно зрозуміти, в які взагалі поля я це все буду додавати. Справа в тому, що у мене тут є три поля, але I D — це таке поле, як автоінкремент, а тобто в це поле мені нічого підставляти не потрібно, воно буде встановлюватися автоматично. Також, якби в нас оці поля мали якесь значення за замовченням, то в принципі в ці поля я також міг би нічого і не підставляти, і е, підставилось би значення за замовченням. Але тут в мене немає таких значень, а тому в поле name та bio мені сто відсотків потрібно щось підставити. Ну і давайте ми таке з вами зробимо. Отже, звертаємося до MySQL, звертаємося до query і вказуємо, що ми будемо робити. Ми прописуємо таку команду, як insert into, тобто ми хочемо щось додати в, далі ми вказуємо, в яку таблицю, в таблицю users, і далі ми відкриваємо круглі дужки, вказуємо, в які поля ми, ми це все будемо додавати. Я вже визначився, що буду додавати в таке поле, поле як name, а також в таке поле як bio, тому я ці поля тут і прописую. Далі після круглих дужок ми прописуємо е, ключове слово values і вказуємо, які саме значення ми будемо підставляти в поле name, а також в поле bio. Ну і тут насправді ви можете прописати все, що завгодно. Наприклад, нехай в мене тут буде як John, а тут буде full bio info. Наприклад, ось такий тут буде повний текст. І тепер ми це все можемо запустити на сайті, просто оновлюємо один раз сторінку, в нас нічого не виводиться, але якщо ми зайдемо в переглянути, ми побачимо, що е, був доданий один новий запис. Це саме наш цей користувач John, і у нього є е, певна біографія full bio info. Тобто таким чином ми з вами створили новий запис за рахунок команди insert into і вказали певні значення. Також важливо відмітити, що дійсно ви всі ці S Q L команди можете копі- копіювати просто з phpMyAdmin. Ну от, наприклад, ви забулися, як можна додати якогось користувача. Отже, ви заходите в цю таблицю, натискаєте "Вставити". Тут, наприклад, ви вписуєте якісь нові дані, наприклад, Alex, а також full new info, наприклад, такий текст, натискаєте "Виконати". Після цього у вас видається ось S Q L команда, ви можете її просто скопіювати. Єдине, що тут ще I D прописується, але бачите, I D тут підставляється як null. Ну, тобто, наче ми нічого і не передали. Е, і дійсно так, тобто його можна прописувати ось в такому форматі, можна взагалі I D не передавати, і так, і так воно буде працювати е, коректно. Ну, мені, звісно, е, простіше не передавати I D. Отже, ви завжди можете копіювати S Q L, далі його сюди можете вставляти і виконувати його. Ну і давайте ми з вами ще пропишемо е, цикл, за допомогою якого ми відразу створимо декілька різних записів в цій таблиці. Це нам буде потрібно просто, щоб ми потім могли з цим погратися, щось відредагувати, щось видалити і так далі. Отже, я прописую цикл. Наш цикл, він нехай буде йти від одного, і він буде йти до п'яти включно, тому менше або дорівнює, і кожен раз ми i будемо збільшувати на одиницю. Далі, в циклі в мене буде ось ця команда, але перш ніж, перш ніж буде ця команда, ми давайте пропишемо тут ще зміну name. В цій зміні в мене буде знаходитися ім'я користувача, а також нехай ще буде додаватися певний порядковий номер, ну, наприклад, I. Тобто в нас буде е, такі імена, як Bob один, Bob два і так далі до п'яти. І тепер ось цей name я б хотів підставляти саме сюди. Щоб мені таке зробити, мені достатньо просто прописати тут цю зміну, і вона буде підставлена, адже тут ми використовуємо подвійні лапки. Ну а в подвійних лапках ми можемо спокійно ось так змінні прописувати, все це буде працювати коректно. Єдине, що ось обов'язково прописати тут потрібні, потрібно ще оці одинарні лапки, бо якщо ви їх не пропишете, то ви будете передавати, ну, виходить текст, але він не буде в лапках, і за цього буде помилка. Тому ці одинарні лапки ми тут їх не забуваємо дописати. Ну і таке ми зберігаємо, оновлюємо сторінку, і зараз ми побачимо, що в нас буде дуже багато тут записів. По-перше, є Alex, який я додавав вручну, а також є Bob один і е, так до Bob п'ять. Тобто всі записи вони були додані. Отже, за рахунок insert into ви можете додавати як один, так і безліч різних записів до вашої певної таблиці. Тепер закоментуємо попередню команду та поговоримо про редагування записів. Перше, про що я відразу хочу сказати, це те, що ви можете зайти в phpMyAdmin, щось відредагувати і відразу отримаєте S Q L команду. Тобто ось так вона буде виглядати. Давайте тепер ми дійсно з вами пропишемо її самостійно. Тобто ми звертаємося до MySQL, єдине не там почав прописувати, знову ж таки до MySQL, звертаємося до query, кажемо, яку команду ми будемо виконувати, і ми кажемо, що ми виконуємо команду update, ми кажемо, в якій табличці ми все це виконуємо, в табличці users, і кажемо команду set, тобто ми будемо щось змінювати. І тут ми вказуємо, що конкретно ми будемо змінювати. Наприклад, я хочу змінювати поле name і буду вказувати, що значення буде як Alex. Тобто до цього я змінив, що тут Alex один, а тепер хочу назад змінити, щоб було просто як Alex.
І якщо я пропишу просто от в такому форматі команду, то вона, звісно, виконається, вона виконається в табличці users, і вийде так, що для повністю усіх записів в нас буде змінене ім'я на Alex. Щоб такого не відбулося, нам потрібно додати просто додаткову умову, тобто ось цей оператор where. Наразі ми його будемо постійно використовувати, ми його будемо використовувати при оновленні, при видаленні і в майбутньому ще при виборці даних ми також будемо використовувати цей оператор. За рахунок цього оператору ми можемо вказати, що конкретно, ну який конкретний запис або які конкретні записи ми будемо з вами оновлювати, видаляти або там просто вибирати. Отже, дописуємо з вами тут where і вказуємо саму по собі умову. Умова може бути будь-якою. Я, наприклад, давайте вкажу те, що я буду зараз оновлювати лише той запис, у якого I D буде дорівнювати такому значенню, як два. Тут важливо відмітити, що раніше в умовах ви могли прописувати подвійне дорівнює, дорівнює, щоб перевірити на співпадіння. Тут в S Q L для перевірки на співпадіння прописуємо лише один знак рівності. Це ось, ось така відмінність. Ну і давайте ми подібне спробуємо запустити, оновлюємо сторінку і побачимо, що дійсно конкретно для одного користувача, у якого I D було з значенням два, ми змінили ім'я. Ось це в нас і відбулося. Окрім того, ми можемо тут насправді будь-які умови прописувати. Ну, наприклад, ми можемо сказати те, що я буду оновлювати ім'я, буду встановлювати таке ім'я, як Josh, для тих користувачів, у, яку, у яких name буде дорівнювати такому значенню, як, наприклад, Bob, і нехай буде три. Ось, наприклад, щось таке. Знову ж таки, зберігаємо, оновлюємо і дивимося, що Bob три в нас більше нема, тепер є в нас просто Josh. Тобто умова може бути будь-якою, по будь-якому полю ви це все можете вибирати. Тут навіть можна вказувати не тільки рівність, тут можна вказувати більше, менше, менше або дорівнює і так далі. Ну, це вже, звісно, буде працювати конкретно для чисел, для тексту таке вже не спрацює. Отже, ось таким чином ви можете редагувати записи, тобто вказуєте update, вказуєте, яке поле ви оновлюєте. До речі, через кому можна оновити відразу декілька полів. Ось, наприклад, ще bio буду оновлювати. Ну і тут просто пиш-, впишу new text. Тобто ви вказуєте, які поля ви будете оновлювати, та вказуєте умову, по якій ви це все будете оновлювати. І тепер давайте розглянемо видалення записів. Для цього ми звертаємося до MySQL, звертаємося до query та прописуємо наступну команду. Ми кажемо, що я хочу видалити щось з такої таблиці, як users, І далі мені потрібно просто вказати, е, ну, певну умову, бо якщо я просто пропишу команду delete from users, це буде означати те, що я повністю усі записи з цієї таблиці просто видалю. Мене таке не цікавить, тому я дописую where і вказую просто певну умову. Ну, наприклад, моя умова, вона буде наступною. Я кажу, що я буду видаляти ті записи, у яких I D буде більшим, ніж, наприклад, число два. Тобто, в даному випадку в нас будуть видалені ось усі ці записи три і там е, далі. Але я хочу додати ще тут ем, додаткове, ну, додаткову якби умову. Тобто я кажу, що в нас I D буде більшим, ніж два, і е, I D при цьому повинно бути меншим або дорівнювати, там, наприклад, числу чотири. Тобто в такому випадку в мене виходить така умова, що е, будуть видалені усі записи, у яких I D більше ніж два не включно, тобто три і так далі. Але також потрібно, е, щоб зберігалася ще і друга умова, коли у нас записи будуть з I D, який чотири або менше. Тобто, по факту, ось ці два записи, вони повинні бути видалені. Отже, давайте ми оновимо сторінку, також перейдемо в переглянути і бачимо, що дійсно третього та четвертого в нас більше просто немає. Тобто ми їх з вами видалили. І зараз ми використовували оператор AND, також можна використовувати оператор OR, він е, позначає або, тобто нам потрібно, щоб або перша, або друга умова виконувалися, і тоді е, цей запис він буде видаленим. Ну, наприклад, давайте я вкажу те, що мені потрібно, щоб е, або у записа був I D як два, або ж у цього записа потрібно, щоб, е, наприклад, ім'я воно не дорівнювало, ну, нехай такому імені, як Джон, от, наприклад. І щоб вказати не дорівнює, мені потрібно прописати не те, що ми раніше могли прописувати в мовах програмування, а потрібно прописати ось такі кутові дужки, і це якраз буде означати, що не дорівнює, і тут вказуємо просто ім'я. Тобто наразі ми будемо видаляти усі записи, у яких I D або дорівнює два, або ж у яких ім'я не дорівнює Джон. Ну і якщо ми таке з вами оновимо, ми побачимо, що в принципі все буде видалено, окрім ось цього якраз Джона. Так, тобто все інше воно вже було видалене. Ось таким чином ви можете додавати нові записи, редагувати, а також видаляти записи з бази даних. Ну що ж, на цьому відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!